Неправильно нанесена розмітка чи недоречно встановлені дорожні знаки. Усе це заважає нормальному руху транспорту у Луцьку. Нещодавно задля вирішення таких проблем вирішили створити робочу групу за участю депутатів та чиновників міськради, а також представників громадськості. Чого вдалося досягти за місяць після тієї зустрічі, з'ясовував «Народний контроль». Під час інспекції дорогами міста знімальна група «Народного контролю» помітила не одну ситуацію, яка перешкоджала нормальному руху транспорту. Приклад – розмітка на проспекті Воля суперечила дорожньому знаку. Для когось це зайві кілометри до першого розвороту, а для когось аварійна ситуація.
Зробили неправильну розмітку, тому що заїхати під ВОПАК дуже незручно.
Може, краще тут, щоб була розривна лінія, і тоді можна було заїхати. Тому що з цієї сторони ніхто не заїде.
Просто там, де раніше була переривчаста, і я міг повернути сюди, я мусив їхати до лікарні і розвертатися.
Відтак, аби вирішити дорожні проблеми та розробити схеми руху у Луцьку, громадські активісти, чиновники та депутати міськради вирішили створити робочу групу. Вже за місяць деякі питання вдалося вирішити. Розмітка на проспекті Волі тепер у порядку, а на перехресті вулиць Ковельської та Червоного Хреста зняли знак заборони проїзду, чим розвантажили трафік.
З цієї вулиці Ковельської багато автомобілів їдуть в напрямку Володимирської та Львівської. І це створювало дуже таку велику тягучку. От. А тепер, коли цей знак цей зняли, насправді зараз ми маємо два варіанти, щоб потрапити на це кільце.
Утім, зміну дорожніх знаків люди помічають не одразу, тому учасники робочої зустрічі вирішили інформувати лучан про зняття, встановлення та заміну знаків.
І заміна, і ліквідація, встановлення нових. На сайті публікувати. Сфотографували знак, місце, дали фотографію в газеті. Я дам розпорядження, щоб воно дублювалося в газеті «Луцький замок». «Луцький замок» плюс сайт.
Днями учасники зустрічі мають остаточно сформувати склад робочої групи.
І це вже буде такий постійно діючий орган, який буде, якби, в компетенції якої, я сподіваюся, буде така координація власне роботи різного роду структур, різних органів влади, тому що тут і поліція залучена, і інші підрозділи міської ради, крім департаменту ЖКГ, для того, щоб все ж таки питання встановлення знаків, дорожньої розмітки, якісь ремонтні роботи на дорозі, взагалі організація дорожнього руху в місті Луцьку велася більш організовано і системно.
Ми і надалі стежитимемо за вирішенням дорожніх проблем у Луцьку. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.